Речник Східного угруповання військ Збройних сил України Сергій Череватий прокоментував плани Росії захопити Бахмут до 9 травня. Інформація про чергову дату взяття міста окупантами напередодні з'явилася у виданні РБК-Україна. В ефірі національного телемарафону Череватий зазначив, що росіяни часто визначають певні дати, але їхні плани руйнують Збройні сили України. За його словами, до прикладу, до кінця березня окупанти хотіли взяти весь Донбас. Щодо взяття Бахмуту, перша дата була визначена ще в липні 2022 року, але місто досі тримають українські військові. Вони надалі роблять все можливе, щоб жодна з цих дат не стала реальністю.
Традиції російських можновладців постійно встановлювати якісь досягнення до яких дат. Правда, ці традиції круто міняють Сили оборони України, які не дають це зробити. Я вчора давав коментар виданню «Політіко», вони теж саме запитали. Я сказав, ви знаєте, кажу, щоб вам було зрозуміліше, вони скоро встановлять рекорд Гіннеса по перенесенню дат, до яких вони щось мають взяти.
Також Череватий додав, що прийде час, коли російські загарбники будуть вираховувати дати, куди вони добіжать, втікаючи від українських військ. Зараз на Бахмутському напрямку українська армія успішно контратакує ворога.